Вітаю, це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. На Харківщині збільшили зони обов'язкової евакуації. Україна вразила морськими дронами патрульний корабель Чорноморського флоту Росії «Сергій Котов». Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордери на арешт двох російських командувачів. Чехія зібрала кошти для закупівлі 800 тисяч снарядів для України. Україна готова піти на поступки полякам, але є одне «але». На Капітолійському пагорбі ініціювали розслідування продажу «Старлінків» росіянам. Далі про це та інше докладніше. Найзапекліші бої в Харківській області точаться на Куп'янському напрямі. Вперше окупанти скинули на Куп'янськ касетні бомби зі збільшеною зоною враження. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Продовжує ворог бити по нашим містам, по нашим селам. Це у більшості, звичайно, прикордоння. Це дійсно каби, керовані авіабомби. Тим більше, що ми вперше зафіксували удар керованої авіабомби, який несла в собі касетний снаряд, тобто бойову частину касетну. Це збільшує зону там ураження. Для нас це, звичайно, погана новина, оскільки ще більше, на жаль, цивільного населення може постраждати.
Керівник військадміністрації також повідомив, що в області почався третій етап будівництва фортифікаційних укріплень. На Харківщині розширили зони обов'язкової евакуації. Рада оборони області заявила про примусове вивезення дітей разом із батьками з 18 населених пунктів Великобурлуцької та Вільхуватської громад. З Великобурлуцької громади планується евакуювати 110 дітей, з Вільхуватської – 51 дитину. Також на Куп'янському напрямку оголошено евакуацію мешканців 55 населених пунктів. В ніч проти вівторка Україна вразила морськими дронами патрульний корабель Чорноморського флоту Росії «Сергій Котов». Блискуча операція, і Сергій Котов цього разу точно знищений, заявив в ефірі Радіо Свобода представник ГУРМО Андрій Юсов. За його словами, раніше вже були успішні атаки на корабель, але московити його відновили.
Чергова вдала операція, дуже добрі новини. Головне управління розвідки у взаємодії з військово-морськими силами Збройних сил України провели блискучу операцію, і Сергій Котов цього разу вже точно знищений. Чому цього разу? Тому що полювали на нього не вперше і вже були успішні атаки, але він зміг відновитись після проведення ремонтних робіт. Сергій Котов – це новітній корабель, вартість понад 60 мільйонів доларів. На бойове чергування кораблі такого типу стали, якщо я не помиляюсь, у 2017 році. У ворога були на них плани, окрім, власне, патрульного катера або корабель типу корвет. Також Були плани по розміщенню зенітно-ракетних комплексів на саме судно. Ну, власне, чим менше таких суден, тим, відповідно, менших зенітно-ракетних комплексів буде на них розміщено, а це означає більше можливостей для українських сил безпеки та оборони.
Патрульний корабель «Сергій Котов» охороняв Керченську протоку, розповів радіостанції речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. За його словами, у складі Чорноморського флоту РФ були 4 судна такого проекту, однак два з них вже виведені з ладу.
Завдання у них можуть бути різноманітні, починаючи від охорони пунктів базування, закінчуючи охороною водного району, протоки, контролю цивільного судноплавства. Тобто у подібних кораблів завдань насправді багато. І, звісно, коли вони виходять з ладу, а в даному випадку він взагалі затонув. І, до речі, пошукова операція вже проводилася. Навіть когось витягнули вони з води, встигли. Але, звісно, що впливає це і на морально-психологічний стан особового складу, який чудово розуміє, що вихід в море – це реальна небезпека там і залишитися.
На борту Котова також базувався транспортно-бойовий вертоліт К-29, який пішов на дно разом із кораблем. В середу московити вдарили по Одесі. Того дня місто відвідував президент України Володимир Зеленський разом із прем'єр-міністром Греції Кіріакосом Міцотакісом. Минулось без постраждалих.
Ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно.
Греція готується передати Україні безпекову допомогу, до якої можуть ввійти засоби протиповітряної оборони і зенітна зброя. Також Афіни приєднались до коаліції країн з навчання українських пілотів на F-16. Це конфіденційна інформація, але між друзями немає секретів, сказав в інтерв'ю «Голосу Америки» спеціальний представник Греції в Україні Спірос Лампрідіс.
Це конфіденційна інформація, але між друзями немає секретів.
Friends, is that we have been supplying Ukraine with whatever we could and whatever we were asked to deliver, to the extent we could deliver, is Ukraine side.
Ми постачаємо Україні все, що можемо, і все, що нас просили постачати до того рівня, наскільки можливо. Це односторонні дії Греції. Україна відстоює свою незалежність і суверенітет.
And Ukraine's independence
Ми думали, що нам потрібно дати все, що ми можемо, звичайно, не ставлячи під загрозу нашу власну національну оборону.
We thought that we should be giving whatever we could without jeopardizing our own
Це ми і робимо. Ми розглядаємо можливість збільшення наших внесків у цій сфері.
increase our
В силах оборони Півдня не пов'язують удар по Одесі з візитом Зеленського. Це пов'язано з терором, який ворог достатньо методично проводить, повідомила керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордери на арешт двох російських командувачів, яких звинувачують у причетності до воєнних злочинів.
Йдеться про ракетні атаки на українську енергетичну інфраструктуру з жовтня 2022 року до березня 2023-го, повідомляє «Голос Америки».
Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт командувача дальньої авіації Російської Федерації Сергія Кобилаша і командувача Чорноморським флотом Росії Віктора Соколова. Ці особи, зазначається у повідомленні суду, мають бути притягнені до відповідальності за, цитата, ймовірні воєнні злочини. У суді визнали, що є достатньо підстав вважати, що двоє підозрюваних відповідальні за ракетні удари по українській енергетичній інфраструктурі, починаючи від жовтня 2022 року та закінчуючи березнем 2023.
Кошти для закупівлі 800 тисяч снарядів для України за ініціативою Чехії зібрані. Про це повідомив президент Чехії Петр Павел. Далі уряд країни підпише меморандум з 18 державами, що долучились до ініціативи. Серед них, зокрема, Німеччина, Латвія, Литва, Нідерланди, Данія, Канада і Франція. Ви слухаєте НовинарWeekly. 6 березня у Варшаві польські фермери провели генеральний страйк. Сценарій був типовим: сирени, фаєри, петарди та антиукраїнські гасла на кшталт «Кінець українізації Польщі» та «Пам'ятаємо Волинь». Вимоги теж лишилися ті самі: змінити європейський зелений курс і припинити імпорт сільськогосподарської продукції з країн поза межами ЄС, передусім з України. На аналогічний мітинг наступного дня зібрались і чеські фермери у Празі. Коментуючи страйки, заступник міністра економіки, торговий представник України Тарас Качка сказав, що Україна готова піти на поступки полякам, щоб розблокувати кордони, але вимагає від Євросоюзу ввести санкції проти російської продукції. Про це він заявив виданню Financial Times. Не українська пшениця створює проблеми польським фермерам, а російська, сказав політик, наголосивши, що українська сторона погоджується з певними обмеженнями, запропонованими Брюсселем. Зокрема, йдеться про імпорт яєць, цукру та курятини. Крім того, за його словами, Україна згодна, щоб деякі країни закривали кордони для українського зерна самостійно. Однак все це можливо в разі, коли не стосується транзиту продукції до інших країн. Окремо Тарас Качка зауважив, що Україна піде на такі поступки лише в тому випадку, якщо європейські держави введуть певні обмеження на експорт російської продукції та товарів. У Сполучених Штатах Трамп і Байден перемогли на праймериз у супервівторок. Таким чином, вони наблизились до повторного протистояння на виборах. Разом із тим, опитування громадської думки показують, що і Байден, і Трамп мають низькі рейтинги підтримки серед виборців.
Конгрес США може почати процедуру голосування за законопроект про допомогу Україні в обхід спікера Джонсона. Нагадаю, останнім часом Білий дім та низка законодавців у Палаті представників активізували свої заклики до спікера Майка Джонсона внести на розгляд законопроект стосовно допомоги Україні та іншим партнерам. Найголовнішими викликами для України на фронті зараз є побудова фортифікацій та вирішення питання із призовом. Про це пише The Wall Street Journal. Москва знає, що українським підрозділам не вистачає свіжих солдатів і боєприпасів, а Сполучені Штати і Європа не в змозі швидко переозброїти Київ. Побудова фізичної оборони зараз є життєво важливою для України не в останню чергу тому, що вона також намагається мобілізувати війська. Далі у Wall Street Journal зазначають, цитую, що досі Україна проводить незвичну політику, призиваючи до армії лише чоловіків віком від 27 років і звільняючи від призову всіх, хто молодший за цей вік. Тоді як у більшості країн військова служба є більш поширеною для чоловіків і жінок, починаючи з 18 років. Кінець цитати. Демократи в Палаті представників США ініціювали розслідування щодо компанії SpaceX Ілона Маска. Привід – інформація про закупівлю московитами терміналів Starlink. Про це повідомляє The Washington Post. За даними видання, мета розслідування – з'ясувати, чи вжила компанія Маска належних заходів для запобігання використанню Росією супутникового інтернет-сервісу. До компанії вже надіслали листа з вимогою надати повідомлення про скарги на незаконні придбання терміналів. Американські законодавці також наголошують, що передбачуване використання Росією Старлінків становить серйозну загрозу для безпеки України, життя українців та національної безпеки Сполучених Штатів. Це НОВИНАРweekly. На жаль, цього тижня маємо гірку новину. На фронті втрачено високомобільну реактивну систему залпового вогню «Хаймарс». Ця подія потребує ретельного розслідування, адже такі засоби враження втрачати не можна. Про це в ефірі проекту «Свобода Лів» заявив секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко.
Після фактично 2 років повномасштабної війни російська сторона, російські прокремлівські канали показали знищення артилерійської ракетної системи «Хаймерс». Доля екіпажу невідома, але експерти також вказують на те, що незрозуміло, чому «Хаймерс» стояв просто неба серед білого дня. Він, мовляв, має працювати лише в сутінках або вночі. Що б ви на це сказали?
Ну, це вже експерти, дослухайте, я бачив, мабуть, сотні разів, як працює «Хаймарс», він і вночі працює, і вдень працює, по-різному працює, і, звичайно, що ну, для того, щоб навівся отак «Іскандер», звичайно, потрібно, щоб багато часу пройшло, там деякий час, да, його мають виявити.
Угу.
Тут хай спеціалісти розслідують, чому так сталося. Звичайно, він з тилу стріляв, і ми бачимо, що розвідка противника саме працює на те, щоб виявити зараз «Хаймерс». Звичайно, він має також, от, коли отак от літають прямо і його змальовують, ну, є там звичайні средства, не буду казати, як вони називаються, вони є навіть на нашому, там, на тактичному іноді рівні, на оперативному, коли ти бачиш, що над тобою літає. Тому тут потрібно взагалі розбиратись, хто це забезпечував ППО, забезпечував повітряну безпеку.
Це перша підтверджена втрата такої реактивної системи, наданої Збройним силам України Сполученими Штатами. Фронтовий журналіст і головний редактор видання «Цензор» Юрій Бутусов вважає, що це не була засідка чи витік інформації. Зенітно-ракетні системи та «Хаймарси» є пріоритетними цілями для рашистів, тож їхнє застосування без наявності хоча б пасивних засобів розвідки та виявлення дронів у повітрі занадто ризиковане. Прикметно, що такі детектори випускає українська промисловість, вони є в армії, і визначення та інформування наших військ у певних районах не є проблемою. Тому планування операцій без контролю повітряної обстановки категорично неприпустимо. Сподіваюсь, що висновки військовими керівниками будуть зроблені більш детально і подальших втрат вдасться уникнути, бо росіяни намагаються зробити все, щоб зірвати високоефективну роботу хаймарсів, які постійно завдають убивчих ударів по ворогу, пише Юрій Бутусов. І насамкінець про наступне коротко. Президент Володимир Зеленський призначив екс-головкома Валерія Залужного надзвичайним послом України в Британії. МЗС України спрямувало британській стороні запит на погодження. Глава держави підписав закон про звільнення в запас строковиків. Згідно з указом, це відбудеться протягом квітня-травня. 7 березня минув рік відтоді, як під Бахмутом загинув герой України Дмитро Да Вінчі Коцюбайло. Він прийшов добровольцем у військо ще у період АТО, згодом командував батальйоном «Вовки да Вінчі». В Харкові на честь Дмитра Коцюбайла названа вулиця. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Іван Бреславський, Костянтин Шевченко, Станіслав Бірюков, Володимир Кохтенко, Сергій Алфьоров, Володимир Геренко, Дмитро Волобуєв, Сергій Крикун, Юрій Пажин, Микола Дубровкін, Євген Хаїмов, Сергій Кур'янов, Андрій Будьонний, Владислав Іваненко. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!